Короткий розмовник німецької мови або 40 фраз, які має знати кожен, хто вивчає німецьку мову. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Отже, як ви вже здогадалися з назви цього відео та з вступу, сьогодні буде 40 найважливіших фраз в повсякденному житті, які повинен знати кожен, хто вивчає німецьку мову. Без зайвих вступів та додаткових розмов, які, я знаю, не всім подобаються, переходимо до діла. Перше. Guten Tag! <laughs> Доброго дня! Ну, звичайно, це must have. Must know. Тобто обов'язково потрібно знати. Guten Tag! Доброго дня! Або, наприклад, я живу в районі Баварія, тут кажуть скоріше Servus. Це як привіт, але також як і пока. Його кажуть як спочатку, так і в кінці. Servus, Servus, привіт, пока. Це регіональні вже особливості. Якщо ви в Баварії, вам знадобиться, і ви вже точно це його чули. Також тут дуже часто кажуть Grüß Gott, дослівно вітаємо Бога, але це просто привітання, яке тут регіонально дуже розповсюджене. Grüß Gott. Навіть ще чула такі варіанти, як Grüß dich і, якщо вас багато, Grüß euch. Далі, четверта фраза, без якої не обійтись. Wie geht's? Як справи? До речі, молодь дуже часто каже What's up? <laughs> Ні, не так. Was geht ab? Was geht ab? Типу, what's up? Was geht ab німецькою. Це більш молодіжний варіант. Wie geht's? Далі, як відповісти? Можна також так по-молодіжному відповісти Es geht. Типу, все норм. Es geht. Це той випадок, коли ви не <laughs> хочете розказувати, а, ich bin so. І поїхали там розказувати німцям те, що їм насправді не цікаво. А можна просто сказати es geht. Справи йдуть. Або es läuft. Також, типу, wie geht's, да? Es läuft. Типу, вони йдуть. Все норм. Це зрозуміється більше як все норм. Ідуть. Діла йдуть. Куди вони йдуть? Кудись йдуть. Ну і такий більш формальний варіант, і правильний варіант Mir geht es gut або Mir geht's gut. В мене все добре. Ну, це для більш... це нормальний варіант, це він більш такий повсякденний, а es geht, es läuft більш для друзів. Коли ви вже так більш неформально спілкуєтесь, більш тісно. І можна сказати там без Wie geht es dir? А ти там сидиш вже другий тиждень з температурою вдома, і ти кажеш: Mir geht es gut. Es geht. Ну, тобто, поправляюся, але ще не дуже. Це про мене <laughs> останні 2 тижні. Також німці дуже часто використовують такі вставні слова, фразочки, вони додають жвавості мови. І дуже часто можна почути «на», це такі вставки, або «alles klar», все ясно, все зрозуміло. Поїхали далі. Дуже класний вираз, який німці дуже часто використовують, і треба його знати. Це такий, як воно називається, ідіома, вираз, чи ні, не ідіома. Коротше, це такий вираз, який не варто перекладати дослівно, тому що Ich verstehe nur Bahnhof, я розумію лише вокзал. Не про що. Але це означає, що я нічогісінько не розумію. Ich verstehe nur Bahnhof. Я нічого не розумію. До речі, для тих, хто не дуже добре володіє німецькою мовою, <laughs> можна запам'ятати, і вам щось вам щось там кажуть, а ви так: Ich verstehe nur Bahnhof. Розумію тільки, де вокзал. <clears throat> Я шучу, так воно не перекладається. А ще одне дуже, це, здається, приказка. Не ідіома, а приказка. Ще одна дуже популярна приказка, яку часто використовують німці, яку варто вивчити. Aller Anfang ist schwer. Дослівно, це будь-який початок дається важко. Який в нас є аналог українською мовою? Російською лиха біда начало. Щодо української, щось я не можу придумати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я знаю, що дуже багато хто любить це робити, і ви мені також допоможете, якщо напишете в коментарях варіанти української мови. Aller Anfang ist schwer. Початок завжди дуже важкий, але це не фразеологізм. Чи є в нас фразеологізми? Але перекладається це так. Тобто початок завжди дається важко. Це про вивчення німецької мови. Aller Anfang ist schwer. Далі буде краще. Це треба розуміти. Я думаю, що це зрозуміло, але це дуже часто чується, і не всі якось так це розуміють, що німці не завжди кажуть Hochdeutsch і правильно nein. Вони чаще кажуть ні. Оце і є nein. Такий більш розмовний варіант. Але ж життя в Німеччині це не тільки на уроках німецької мови, але й в повсякденному житті, а там кажуть ні. Є, до речі, ще дуже класне слово. Коли, як ми там кажемо, та ні, не знаю. Німецький варіант. Jein – це не так і не ні. Це посередині. Jein. Ja, nein, jein. Воно означає не да, не так, не ні, щось посередині. Jein. Також, якщо ми дружимо з німцями, без застілля не обійдеться. Як в нас кажуть, будьмо, а німці кажуть Prost.
Ну, з келихом пива, звичайно, але не обов'язково в будь-якими випадками буває. Але Prost. Ще одне слово, яке варто знати, якщо ви приїжджаєте в Німеччину. Дуже популярна фраза, я думаю, ви її чули, якщо не чули, запам'ятовуйте. Auf jeden Fall. В будь-якому випадку. Дуже часто вставляється, дуже часто підходить під сенс того, що ми можемо сказати. Auf jeden Fall. В будь-якому випадку. Але це словосполучення, воно дуже часто використовується в німецькій мові, тому воно пригодиться і запам'ятати його. Auf jeden Fall. В будь-якому випадку. Поїхали далі ще щодо вставних слів таких, да, які допомагають нам різні паузи закрити. Да? Ну, тільки не та, ну, а. Давайте німецькою. На я, це так, щодо роздумувань, чи так невпевненості, чи такої якоїсь ти там щось чуєш, ти хочеш свій коментар вставити, але так, щоб воно більш м'яко якось вписалося. Так, це, я ж кажу, це такі вставні слова, які окрашують мову і роблять її більш живою, більш натуральною. На я, ну, типу, да. На я. Ну, воно навіть не перекладається якось так чітко. На, ну, скоріш, це наше ну. Я – це так, але я – це модальна частка. До речі, скоро буде ще одне відео, готую про ці модальні частки, тому що німці їх дуже-дуже часто вставляють, використовують. І коли їх не розумієш, то просто здається, що вони говорять якийсь набір незрозумілих слів я, на, halt, mal і такі інші. Це все модальні слова, вони забарвлюють мову, роблять її більш емоційною, насиченою, якісь нюанси додають. І це все я буду розбирати в окремому відео про ці модальні частки. Далі. Дуже таке сленгове слово, яке замість erholen відпочивати, вони скажуть скоріше chillen. Це теж відпочивати, chillen. З англійською я знаю. Але інколи, коли слова з англійською приходять, вони їх трошки адаптують під німецьку мову, і там вони звучать дуже кумедно. Англійською chill, а тут у нас chillen. Ось так. Але це дуже популярне слово серед молоді. Поїхали далі. <clears throat> Як погодитись на якусь пропозицію? Ja, ich bin dabei. Я приймаю участь. Тобто я за. Так, я за. Я з вами. Я приймаю участь. Ja, ich bin dabei. Или просто ich bin dabei. Да? Мене запишіть, я туди ж. Розслабся. Entspann dich. Тобто давай розслабляємось, да? Entspann dich. Розслабся. Це не напружуйся. Взагалі німці, мені здається, у них така філософія життя, так все на chillen, все на easy.
Entspann dich. І не напружуйся. І ще мій колишній керівник дуже часто любив казати kein Stress, kein Stress. Або entspann. Давайте емоційніше, да? Вигуки, які найчастіше німці кажуть. Geil, круто, fett. Мені здається, fett – це більш молодіжне слово таке, хоча вони всі такі молодіжні, да? Geil, fett. Ще в нас є krass. Це таке, типу, круто, жесть, супер. Ну, тут у них іще мега, ну, такі вигуки. Моє найулюбленіше слово, мабуть, це toll. Круто. А багато хто дуже, до речі, частіше використовує слово geil або krass. Krass. Fett. Ну, ти такий жирний, ну, типу, взагалі крутяк. Далі, розмовна фраза, яка дуже знадобиться. Die Nase voll haben. Тільки не соплями, а просто це означає просто вже я втомився повністю. Ich hab die Nase voll. Тобто вже я вже втомився. Також розмовна така фраза, хоча вона, можливо, і Hochdeutsch. Bock auf etwas haben. Да? Ich habe Bock auf щось там робити. Да? Це я хотів би. Да? Ich würde gerne, да, це в нас такий Hochdeutsch, це правильна німецька мова, а на вулиці у нас Umgangssprache. І там дуже часто кажуть Ich habe Bock auf Bier trinken. Зараз я б хотів би випити пивця. Bist du dabei? Ich bin dabei! <laughs> Якщо ми когось хочемо підтримати, ми ці Dativ jemandem die Daumen drücken. Це типу, як ми в Україні тримаємо за когось кулачки, то вони пальці. Daumen. Це ці пальці. Daumen hoch – це поставте, будь ласка, мені лайк. Jemandem die Daumen drücken означає ну, підтримувати, да? Бажати щастя в якійсь там справі. Я буду тримати за тебе кулачки, ми кажемо. Вони пальці догори. Постав мені лайк. Далі, коли ти просиш когось почекати, там, да, ein Moment bitte, да, але краще сказати einen Augenblick bitte, einen Augenblick bitte. Далі. Ну, що ж, життя в Німеччині не обходиться без шопінгу. Як спитати німецькою мовою, скільки це коштує? Wie viel kostet das? Це ж у нас розмовник все ж таки. А скільки коштує, будь ласка, підкажіть? Wie viel kostet das? Wie viel kostet das? Також, скоріш за все, ви почуєте від продавця щось типу Was möchten Sie? Що ви хочете? Що ви бажаєте? Was möchten Sie? Was möchten Sie? Що ви хочете купити?
А ви такі: "Wie viel kostet das?" Але найчастіше вони дуже так привітливо кажуть: "Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun?" Що я можу для вас зробити? Чим я можу вам допомогти? Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? Дуже часта фраза, яка речення, питання, яке всюди всі працівники завжди говорять. Was kann ich für Sie tun? Чим я можу вам допомогти? Або was möchten Sie? Що ви хочете? Якщо продавець, продавчиня десь там зайнята, вони часто кажуть: "Ich komme gleich", зараз буду, "Ich komme gleich", зараз буду. Ну, це ми так скажемо: зараз буду. <laughs> Зараз підійду, зараз буду. Ich komme gleich. Ще дуже часто під час шопінгу потрібно спитати, чи можна заплатити готівкою. Darf ich mit Bargeld bezahlen? Можна я заплачу готівкою, або якщо ви хочете карткою, Darf ich mit der Karte bezahlen? Можна я заплачу картою. Darf ich mit der Karte bezahlen? Або Darf ich mit Bargeld bezahlen? Можна я заплачу готівкою або карткою. Далі в кафе нам дуже часто потрібно попросити офіціанта принести нам рахунок. Die Rechnung bitte. Die Rechnung bitte. Будьте вічливими, додавайте bitte. Die Rechnung bitte. Рахунок, будь ласка. До речі, фраза, якщо ви хочете залишити чайові, то ви, наприклад, там, да, трошки більше готівки даєте, кажете stimmt so. Ось так буде правильно. Тобто stimmt so. Це, типу, без решти, решти не потрібно. Да? Stimmt so. Ось так. Або passt so. Теж підходить, да? Підійде так. Passt so. Така фраза, ми кажемо, решти не потрібно. Вони так не кажуть, вони кажуть stimmt so, passt so. Але якщо ви випили пивка і вам потрібен ще один келих, тому будемо казати це наступним чином. Noch eine bitte, noch eine bitte, noch eine bitte. Будь ласка, ще один. Це може бути не таке пиво, просто що ви там п'єте, да, ви офіціанту кажете noch eine bitte, ще один, будь ласка, і він вам повторить ваше замовлення. Дуже корисна фраза, якщо ви десь де багато людей, вам треба пройти крізь ось цей натовп, як їх ввічливо не розштовхати, а попросити пройти повз. Darf ich mal vorbei? Darf ich – це ви просите дозволу, да, ввічливо, darf ich mal – це знову ж таки модальна частиночка, ми її потім розберемо більш детально в наступних епізодах.
Вона для ввічливості тут додається. Darf ich mal vorbei? Vorbei – це повз, пройти повз. Darf ich mal vorbei? Ще один варіант. Darf ich durch? Durch – це скрізь вас пройти, да? Особливо, якщо це така довга черга стоїть, і вам <laughs> треба пройти на інший бік, а не в чергу. І ви так люб'язно, будь ласка. Darf ich durch? Можна я пройду? Або хтось двері вам загородив, вам потрібно пройти, і ви ввічливо хочете про це попросити. Darf ich durch? Можна я пройду? Щоб попросити когось про допомогу, ми скажемо Kannst du, а це якщо ви вже з людиною більш неформально спілкуєтесь, або до більш старшої людини, більш формально і ввічливо, können Sie. Können Sie mir helfen? Чи не могли б ви мені допомогти? Können Sie mir, Dativ, mir helfen? Або якщо на ти, kannst du mir helfen? Можеш допомогти? Далі, мені було приємно з вами познайомитись. Schön, Sie kennenzulernen. Це до людини, яку ми мало знаємо, і ми спілкуємось на ви. Schön, Sie kennenzulernen. Можна більш такий неформальний, але дивіться до кого, варіант freut mich. Freut mich. Приємно. Freut mich – це дослівно мене це радує, але це кажуть люди на одному десь рівні, да, так, ні, вони познайомились, вони перейшли на ти і кажуть freut mich, мені приємно. Але більш офіційний, такий більш формальний варіант для людей, з якими ми спілкуємось на ви, це schön Sie kennenzulernen. Мені ж більш подобається freut mich, але це дивлячись, з ким ви знайомитесь. Далі давайте привітаємо когось з днем народження. Alles Gute zum Geburtstag! Юху! Alles, alles Gute zum Geburtstag. Вітаю з днем народження або найкращі побажання до дня народження. Стандартна фраза, всі таки вітають зазвичай. Alles Gute zum Geburtstag. Далі фраза, яку часто кажуть, якщо хтось їсть. Guten Appetit. До речі, коли я вивчала, можливо, я погано вивчала німецьку мову в інституті, але нам казали, що вони кажуть Mahlzeit. Кажуть Mahlzeit. Mahlzeit – це трошки інше. Mahlzeit навіть кажуть як вітання, привіт, а на протязі того часу, коли йде обід. Ну, да, якщо це ви там, не знаю, когось зустріли, це обідня перерва на роботі, або обідній час, то кажуть Mahlzeit. Тому це не зовсім приємного апетиту, принаймні так, як я і мені пояснювали тут, в Баварії. Можливо, на інших землях це якось по-інакшому використовується, але тут Mahlzeit можуть сказати, ви їсте, і вам скажуть Mahlzeit, але це більш як приємного обіднього часу, тому і часто використовується як привіт під час обіду. І це мене трошки збило з пантелику, до чого тут Mahlzeit, якщо я зараз не їм, людина приходить і каже мені Mahlzeit, тому що вони це кажуть як привіт, і кажуть це вони в той час, коли от зараз обідня перерва. Mahlzeit. Але якщо ви хочете побажати приємного апетиту комусь, то це Guten Appetit. Або ще часто використована в повсякденному житті фраза Lass dir schmecken. Нехай тобі смакує. В українській мові ми також так кажемо. Нехай тобі смакує. Lass dir schmecken. Нехай тобі смакує. Вона, як на мене, вона використовується навіть частіше, ніж Guten Appetit. Lass dir schmecken. Далі, щоб погодитись з кимось, можна запам'ятати таку дуже гарну фразу Ich stimme dir zu. І я з тобою погоджуюсь. Ich stimme dir zu. Zustimmen – це погоджуватись. Ця приставка відокремлювана, вона тому zu іде в кінець. Ich stimme dir zu. Я з тобою згодна. І ще одна дуже класна приказка, не знаю, такий вираз, який часто використовується. Der Zug ist abgefahren. Українською, до речі, ми так і кажемо. Поїзд вже пішов, ти спізнився, поїзд вже пішов. Der Zug ist abgefahren. Пізно, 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 вже пізно, ти запізнився. Так, ну і залишилось, мабуть, тільки попрощатися. Найрозповсюдженіше це буде Tschüss, пока, tschüss. Або до скорого, bis später, bis später. Або всього найкращого, mach's gut, mach's gut, mach es, або, але вона більш скорочується, mach's, mach's gut. Всього найкращого, всього хорошого. Отже, це був такий короткий розмовник, 40 фраз. Сподіваюся, що ви дізнались сьогодні щось нове для себе, або ви вже всі ці фрази знали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже цікаво. Ці фрази, як на мене, дуже часто використовуються, і тому непогано їх знати і використовувати в своїй мові. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, залишайте свої суперлайки, за них я ще більш буду вдячною. Це дуже приємна функція в Ютубі. Супер лайк. Або подяка. Українською вона, здається, називається «Дякую». Отже, буду вдячна за подяку в будь-якому вигляді, лайк, підписка на канал, коментар та до наступних разів. Bis später! І всього вам найкращого. Mach's gut!